І всім знову привіт! Ви на каналі Читати круто Буктьюб. А сьогодні у мене книга, яку повинні прочитати всі дорослі, діти, підлітки. Бо це у мене книга про сміття, ось як його сортувати, як його можна використати в цілях поновлення та всякого такого. Ось, у нас головна авторка є Галина Ткачук. Ось, але там працювали також молоді люди, писали, редагували все і різне. Ось. Видавництво Старого Лева. Я хочу зазначити, що тут дуже красиві картинки. Ось. Та розповідає про її досвід. Ось про інших досвід, як менше використовувати пластикові упаковки, сміття. Ось, та цю книгу можна дописувати. Тобто там дають місце, і ти можеш написати про ту тему, що хочеш. Ось. Там написано, що є в океані такий острів зі сміття. Він подорожує по всьому океану. Його вже пару років збирають, вигрібають усе сміття, але сміття є глибоко, десь метр два під водою. Та він усе не вкупі, а деякі частинки за метр, два і так далі. Ось. Та ще там розповідається, як сортувати сміття. Наприклад, ти не можеш просто взяти пластик люб-який і викинути. Там є значки, по яких треба сортувати. Ось. А ще там розповідається, як можна використовувати менше пластику. Наприклад, банани, вони вже з'єднані і в своїй упаковці, тобто в кожурі. Тобто ти їх зважиш, наліплюєш наліпку і все. Ось. Або ти можеш, наприклад, фрукти маленькі, там виноград, яблука, брати багаторазові такі торбинки, в них насипати, зважувати. Ось. Або найекологічніше буде не брати рис в пакування або муку, а буде легше прийти, наприклад, в сільпо є таке, що ти можеш все на вагу та в свій пакетик, який є багаторазовий з тканини. Ось.
Та там розповідається, як можна з, наприклад, гілочок та різних предметів, які вже тобі не потрібні, вази, книжки, які вже старі дуже давно, можна щось з них зробити, або папір здати на макулатуру. Ось. Та ще. Це дуже прикольна книга. Ще три цих же розділа, та їх можна читати з будь-якої сторони. Тобто, якщо ти почнеш з другого розділу, потім з першого, потім з третього, нічого не зміниться. Ось. Дуже чудова книга. Та ще вони, коли вже вийшла ця книга, вони на прем'єрі цієї книги сказали з рюкзаків, сумочок, ось, достати найекологічнішу річ та антиекологічнішу річ. Там було різне. Ось. І з цією книгою люди, діти, дорослі навчаться, які смітили, не смітити, а хто вже займається цим, що екологія, всяке таке, він знайде нові способи, досконалиться. Усім рекомендую, ну а всім па-па-па-па!